Вітаю, шановне слухацтво! Мене звати Дар'я, і ви слухаєте перший епізод подкасту «Сторінки сучасності», в якому мова йтиме про сучасну українську літературу. Я не претендую на об'єктивність, бо тут, перш за все, буду ділитися власними суб'єктивними враженнями від книжок, міксуючи це все з відомостями про авторів та авторок, а також цікавими фактами. Моєю метою є показати, що в сучасній українській літературі є безліч гідних вашої уваги імен. Тож, сподіваюся, ця подорож буде цікавою і корисною для вас. А тому ми починаємо. В сьогоднішньому епізоді я хочу поговорити про дві книжки. І першою з них є новинка видавництва «Лабораторія», нуарний роман «Лімб. Місце загублених душ» авторства Кирила Половінко. З анотації видавництва читаємо: Середина 2000-х, місто-мільйонник на сході України. Минуло 13 років, відколи Кирило тут був востаннє. Але це місце зовсім не змінилося і, здається, чекало на нього. Райони й далі поділені між бандами, а нічні вулиці наповнені тишею і страхом, які вгамувати здатний дешевий алкоголь, наркотики або махач. Старі друзі, місцевий дільничий, афера з квартирою матері, дворові методи розв'язання конфліктів і зваблива сестра кримінального авторитета все глибше вплутують Кирила в павутину місцевих інтриг. Темрява навколо густішає, в'язкі спогади перекривають кисень і змикаються в зашморг. Поклик лімбу, що жадає нової душі, неможливо заглушити ні алкоголем, ні болем, ні навіть смертю. І щоб врятуватися, доведеться здолати найпотужнішого ворога – власне минуле. Коли я робила передзамовлення на цю книжку, то, правду кажучи, не надто вчитувалася в анотацію. Мені було достатньо побачити, що події відбуваються на Сході. Набагато більш привабливим фактором для мене виявилася обкладинка. Я загалом часто грішу тим, що обираю книжку лише за обкладинкою і за тим, що десь колись про неї почула. Так сталося і цього разу, і я точно не прогадала. Як обіцяв автор в одному з відео у своїх соцмережах, ця книжка дещо схожа на такий собі мікс інших трьох, які, до речі, мені вже доводилося читати і тому можу прокоментувати схожість. Перша – це «Ворошиловград» Сергія Жадана. Тут мотив не надто бажаного повернення додому через роки, бо головному герою на голову звалилися проблеми рідні і звалившого в захід сонця брата. Друге – це «Пацики» Анатолія Дністрового. Тут загальна атмосфера бандитизму, пропащого середовища, алкоголіків, наркоманів, постійних розборок і далі-далі за списком. Але також філософічність і психологізм.
І третя – це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Тут скажу лише те, що схожості очікуйте ближче до кінця і в деяких моментах протягом усього сюжету, бо якщо скажу більш прямо, то вже будуть спойлери. Загалом, якщо звертати увагу не лише на постійне заливання героями в себе алкоголю, бійки та темну атмосферу, це дуже крута і глибока книжка. Не глянула жанр, але я б назвала це гостросоціальним психологічним трилером. Справді, поміж дещо відразливих моментів, лайки і дурних жартів, над якими я, каюсь, хихотіла як гієна, проступають важливі речі, які багатьох змусять замислитися і над власним життям. Спогади – невіддільна частина свідомості. І, як показала практика, привиди минулого тільки й чекають на твій кінець, щоб помститись. От і настав час зануритись пикою в купу лайна. Головне – не забувати дихати, коли випадатиме нагода ковтнути повітря, якщо вона випадатиме. Це роман про дорослішання і переживання власних травм наново. Про те, коли знову доводиться стикатися з речами, які колись давно були нормою, а зараз здаються лютою дичиною і викликають відразу. Це і про реалії, в яких хтось колись жив і виживав, а хтось живе й досі. Так дивно повернутися до минулого. Це не ти повертаєшся, а воно наздоганяє тебе. Все у твоїй голові, твоє оточення та сприйняття – це те, чим ти живеш. Якщо живеш минулим, так чи інакше воно наздожене, повалить тебе на землю і облизуватиме лице слинявим язиком, поки ти його з себе не скинеш. Лише від тебе залежить, що саме перед тобою – минуле, сьогодення чи майбутнє. Ця книжка справила на мене враження, перш за все, своєю атмосферою та персонажами. Плюс сьогодні, коли продивлялася місця, відмічені стікерами, мені деякі моменти відкрилися по-новому, після того, як я вже прочитала фінал та післямову. Також хочу відмітити, що попри те, що події в книжці відбуваються на Сході, а написана вона українською, автору вдалося зробити мову тексту досить органічною. Ні для кого не секрет, що в східних областях України довгий час зберігалася тенденція використання російської мови в побуті. Особливо це стосується великих міст. Так, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все більше людей переходять на українську. І навіть правильніше буде сказати, що цей процес відбувається ще з 2014 року, початку російсько-української війни. Та в книжці події розгортаються всередині 2000-х. Тож автору вдається балансувати між суржиком, сленговими словами та розмовною українською. Тому, як людина, що народилася і все життя живе на Сході, кажу, що до цього моменту в мене нарікань немає. До речі, про назву книжки автор в інтерв'ю видавництву «Лабораторія» каже так. Назва, мабуть, найпростіший елемент цієї книги. Я вклав в текст багато особистих спогадів та рефлексій на них. Іноді в процесі написання мені здавалося, що я тону в цьому бруді та мій психологічний стан погіршується. Довелося обирати – глибше чи на поверхню. Я вибрався та спитав себе, що в біса це було.
Таке враження, що потрапив до лімбу, перше коло пекла за версією Данте. Але, на відміну від канону, страждати моєму персонажеві таки довелось. От і все, ласкаво прошу до мого особистого лімбу. Тож, загалом, ця книжка мені дуже зайшла, і якщо ви готові до подібної атмосфери, то запрошую і вас поблукати просторами лімбу. Другою авторкою, про яку мені б хотілося поговорити, є Софія Андрухович. Не так давно я прочитала її роман «Фелікс Австрія» і мала б розповідати про нього. Але я подумала, що ця книжка, як і «Амадока», є найпопулярнішими у письменниці, тож ви вже могли чути про них багато. Якщо ж ні, то дайте знати в коментарях, і, можливо, в одному з наступних випусків я розповім і про них. Натомість сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про іншу, менш популярну, але від того не гіршу книжку «Сьомга». «Сьомга» – це подорож в закапелки чужого життя, думок, спогадів і емоцій. Ми ніби той чоловік з першого розділу підглядаємо за життям героїні крізь вікна та усі доступні шпарини. Ми знаємо, де вона буває, які люди її оточують. Ми знаємо усі брудні секрети і дурні ситуації. Ми замкнуті у своїх тісних черепах, як у маленьких білих кімнатках, кожному по одній, і навіть якби хотіли, не могли б показати іншому своїх плутаних і вертлявих думок. Ми навіть не здогадуємось, що там діється в інших кімнатах, ніхто не здогадується, що коїться в наших. Кажу одразу, це доволі специфічне читво. Авторка не намагається дати нам ідеально вилизану картинку, натомість описує усі щоденні дрібниці, не лишивши без уваги ні бризки слини, що вилітають з рота скаженої виховательки у дитячому садку, ні прищі на дупі акторів у фільмі для дорослих. Софія Андрухович оголює перед нами буденність, дає змогу перенестися у площину різноманітних досвідів і прожити їх заново разом з героями твору. Дуже реалістично, детально і незвично. Цей роман насправді викликав у мене купу емоцій під час прочитання. Це і цікавість, і сміх, і сум, і страх, і огиду, і співчуття. Як зазначила в одному із своїх інтерв'ю сама авторка, «Сьомга» – це шанс зазирнути за лаштунки чужого життя. Життя, як воно є, неприкрашеного, неприкритого, з усіма незручностями, з потворними, відразливими моментами, з усім, що зазвичай ховають від чужих очей. Це уявний сеанс психотерапії, і стриптиз, і харакірі, і трилер. На цю книжку я бачила не так багато відгуків, як на інші праці авторки, але тут читачі розділилися на два табори. Комусь подобається, хтось хейтить. Серед мінусів наводять занадто детальні описи тілесності, сексуальність, різноманітність тіл, конвенційно непривабливих також, описи потіння та інших звичайних фізіологічних процесів, а також деяка зверхність головної героїні щодо оточуючих. Але, як на мене, більшість із цього не є мінусами.
Звісно, думаю, багатьом буде неприємно читати деякі моменти в книжці, але воно того варте. Так, наприклад, колись на першому курсі навчання викладачка з літератури запитала мене, чи все, що є в реальному житті, має місце в літературі, чи література повинна описувати лише категорії піднесеного. Я обрала перший варіант і досі дотримуюся такої думки. Загалом, я б сказала, що, мабуть, більшість жінок хоч раз під час прочитання впізнає себе. Це реалістичний і відвертий текст, який прийдеться до смаку, звісно, не всім, як і та ж риба сьомга. Але обов'язково знайдуться ті, кого зачепить тематика і стиль Софії Андрухович. Адже в своєму тексті вона підіймає дуже важливі і гострі питання. На додачу скажу, що читала цю книжку в електронному варіанті на початку вересня 2023 року. Зараз ні фізичну, ні електронну книжку вже майже неможливо знайти на сайтах книгарень. Можливо, планується перевидання, я не маю інформації щодо цього. Але якщо вона вас зацікавила, то не має виникнути проблем із тим, аби знайти її у продавців на різних маркетплейсах, книжкових барахолках або тому ж OLX чи в бібліотеках. На цьому у мене все. З вами була Дар'я і подкаст «Сторінки сучасності». Читайте українське і почуємося в нових випусках.